Доброго дня, друзі! Я медичний директор медичного центру MED OK і разом з колегою
Корнієнко Олена, дерматовенеролог цього центру.
будемо говорити про процедуру ботулінотерапії. Олена, я людина дуже емоційна з вираженою мімікою і маю схильність до виникнення мімічних зморшок. Скажіть, будь ласка, з якого віку краще починати дану процедуру, адже існує така теорія серед людей, що дану процедуру варто розпочати після тридцяти п'яти років.
Ну, взагалі ця теорія не є вірною, оскільки процедура ботулінотерапії – це є процедура молодих людей, тому що е, наша шкіра починає старіти у віці уже двадцяти двох років. І якраз найактивніший період утворення оцих статичних зморшок, на які ем, ботокс е, уже ніяк потім пізніше не буде діяти, це вік з двадцяти п'яти до там, тридцяти п'яти років. Тому раджу е, починати виконувати цю процедуру саме в цьому віці.
Олена, якими препаратами виконуєте ви дану процедуру і чи існують якісь ризики натрапити на неякісний препарат?
Так, дійсно, такі ризики існують, оскільки ринок України, він переповнений підробками ботулінотоксину, тому наш медичний центр використовує препарати, які є зареєстрованими та схваленими еф ді ей. Їх в Україні є зареєстровані чотири. Це Диспорт, Ботокс, Нейронокс та Ксеомін.
Друзі, як медичний директор та людина з медичною освітою, яка виконує дану процедуру, я вам щиро рекомендую перед процедурою запитати у вашого лікаря, чи є документи, які засвідчують, що даний препарат є зареєстрований та дозволений до введення. На кожен препарат має бути обов'язково реєстраційне посвідчення, де вказується реєстраційний номер препарату, а також висновок Держлікслужби, в якому вказується обов'язково номер реєстраційного посвідчення та номер серії даного препарату, який зайшов в Україну. Ми звіряємо серію препарату на коробочці. Олена, підскажіть, будь ласка, чи має значення, де проводити дану процедуру?
Так, має велике значення, адже дану процедуру має проводити лікар-дерматовенеролог, тобто людина з вищою медичною освітою. Також дана маніпуляція має проводитись в медичному центрі, який має ліцензію на медичну практику, оскільки ботулінотерапія – це медична маніпуляція.
Існує думка про те, що ботокс – це ботулінотоксин, який може викликати таке захворювання, як ботулізм. Що ви скажете про це?
Так, ботокс – це дійсно токсин, але дана процедура передбачає введення дуже малих його доз. Такі дози навіть теоретично не можуть мати ніякого системного впливу на наш організм.
Отже, не бійтеся робити дану процедуру, оскільки в світі вже давним-давно вона є вивчена, і хочу вам, щоб ви звернули увагу на те, що даний препарат також використовується у лікуванні мігрені, спазму повік, а також захворювань сечового міхура.
Тож з нетерпінням буду рада бачити вас у себе на прийомі.